Доброго ранку, дорогі друзі, брати, сестри, всі, хто дивиться з нами. Ми вас вітаємо з Харкова, Церква Свята Трійця. Ми дуже раді, що ви з нами, і ми зараз святкуємо надзвичайно велике, радісне свято. Це Різдво Ісуса Христа. І ми вас усіх вітаємо з цим чудовим святом. Христос народився. І ми Його славимо, ми Його величаємо, і ми бажаємо всім вам Божого благословіння.
Ми вітаємо вас з Різдвом Христовим, бажаємо всім радості, миру, натхнення на Новий рік і щоб всі ваші добрі справи були виконані в цьому році.
Амінь. Різдво – це велике свято, але це не просто, як багато людей вважають, таке сімейне, затишне свято, коли ми збираємося в сімейному колі, коли ми даруємо подарунки один одному, коли ми розділяємо вечерю один з одним, коли ми просто спілкуємося і святкуємо. Різдво – це особливе свято, тому що це день, коли прийшов Спаситель в цей світ. Подумайте про контраст між небом і землею. Необмежений Бог прийшов в обмежений людський світ. Той, якому посвячено багато-багато літературних творів, пісень, віршів. Люди в усі часи намагаються описати якось Бога, Його велич, Його могутність. І такий Бог, він прийшов в образі людському, ставши людиною, народившися від Марії, він прийшов в цей світ як людина. Тоді не було ще памперсів, тоді не було сучасних технологій, тоді в ті часи не було багато чого. І він також переживав і відчував все, про що ми можемо сказати, бути людиною. Ісус Христос це все відчував, Він це все пройшов. Він знає, що таке бути переселенцем, біженцем, бо коли Ісусу було 2 роки, біля 2 років, вони з сім'єю мали переїхати, були змушені переїхати з Віфлеєма до Єгипту. І Він знає про наші навіть, як ми кажемо, військові реалії в наші часи, що значить залишити своє житло, місце свого перебування, що значить тікати від небезпеки, від загрози твоєму життю. Він це все знає. І він прийшов в цей світ не просто, щоб подарувати радість, такий затишок святковий, а він прийшов, щоб подарувати всім нам спасіння, надію і вічне життя. Ми всі маємо Можливість бути спасенними через Ісуса Христа. Він сказав, що Він є єдина дорога, Він є правда і Він є життя. І завдяки тому, що Ісус Христос народився, прийшов в цей світ, ми є діти Божі. Ми маємо примирення з Богом, з нашим Небесним Батьком. Ми маємо прощення наших гріхів. Ми маємо відкуплення і виправдання. І це є доступне кожній людині завдяки тому, що Христос народився і прийшов в цей світ. І ми хочемо побажати вам усім, щоб це свято, воно було в кожному серці, щоб світло Різдва, воно сяяло в кожному житті. Нехай це свято буде гарним нагадуванням для кожного з нас, що спасіння, воно народилося у хліву Віфлеємі, але воно також і затвердилося на Голгофському хресті. Нехай Бог рясно поблагословить кожного з вас, кожну родину. Нехай це Різдво, воно завжди перебуває в ваших серцях і прославляється Бог на небесах, мир на землі нехай буде, і в людях добра воля. Радійте, люди, Спас прийшов, спасти цей грішний світ і дати людям мир, любов, як новий заповіт. Радійте, люди, в честь Різдва, хай спів аж залуна, нехай від гір, полів, лісів звучить йому хвала, лунає йому слава, Спасителю Христу, Він світло правди з неба нам людям всім приніс. Слава Спасителю Христу, Він світло правди з неба нам людям всім приніс. Щезне гріх і вся журба, недоля хай мине, нехай ця добра новина все людство огорне. Хай всі народи, всі краї приймуть Христа слова, і Пісня слави від землі лунає в честь Різдва, лунає йому слава, Спасителю Христу, Він світло правди з неба нам людям всім приніс. Слава Спасителю Христу, Він світло правди з неба нам людям всім приніс. Господь наш, Батько наш, ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов в цей світ, Ти народився для нашого спасіння, і Ти приніс, Господи, багато радості, світла і надію в цей світ. Ми дякуємо Тобі, що ми стали дітьми Твоїми завдяки Твоєму народженню і Твоєму спасінню в Ісусі Христі, Господь. І нехай це світло, надія, Різдва, Господь, вони будуть на нашій землі, в Україні, в кожному домі, в кожному серці. Нехай Твоє ім'я святиться, величається і прославляється, бо Ти є наш народжений Спаситель Ісус Христос. Слава Тобі, пошана Тобі, подяка, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
І благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця нехай буде з нами.
Ісуса Христа, Бога Отця,
Амінь.